Привітики. Давай подивимось такий розклад, яка таємниця тобі ось-ось відкриється. Давай подивимось, розклад буде общий, як для чоловіків, так і для жінок. А, хто до нас прийшов? Людина, яка йде до змін. А, людина, яка йде до змін. Тут новий початок в тебе йде. А, в таких вогняних ви енергіях людина, да? Говорю від жінок, чоловіки перевертайте на себе. Тут показана а, та людина, яка активна, яка, скажімо, така вогняна земельна людина, да? Яка працьовита, добра. Можете бути такою от вспильчивою десь в чомусь, але ваша, ви така людина, ваше слово закон. Тут ви можете проявляти навіть домінування, можете ризикувати по-крупному, і вам потрібно довіряти своїй інтуїції. Так, якщо розклад тобі, ти себе відчуваєш, дивимось далі. Що, яка таємниця тобі відкриється? Дивимось. Яка відкриється таємниця? По дьяволу, тут ідуть іскушення, якісь а, темні моменти, якісь страхи, те, що довго, якісь спокуси почнуть відкриватися, ти щось почнеш розуміти. А, це пов'язано якось із чоловіком, фінансовим чоловіком, можливо, він щось утаював, можливо, був, був якийсь обман пов'язаний з, з чоловіком, це може бути навіть по роботі і так далі. Якусь ти узнаєш тайну, також якийсь чоловік тут думає про тебе. Тут е, іде по двоєчки кубків кохання. Тобі йде кохання, тайна кохання. Дивись, двойка кубків. Але між вами може бути якісь прегради, якийсь такий стан. М- ти знаєш, тут людина дуже сильно про тебе думає, прям фінансово, і, можливо, це пов'язано з роботою. Тут може бути зустріч, тут може бути такий стан якихось ем, предложень і так далі, тому подібне. Картка мага говорить про те, що тут а, вогонь, земля, вода, воздух, дивись, прям всі стихії тобі даються, вищі сили тобі в потоці допомагають. Да? Саме головне, не уходь в маніпуляції. Маг говорить, твори, создавай, всі путі тобі тут відкриті. Фінанси тобі йдуть, виконання твого бажання, контракти, заключення якихось контрактів, якихось договоренностей. Що тобі відкриється? Тобі кохання йде. Картка закоханих, тут людина буде м- признаватися тобі в коханні. От ти узнаєш а, кохання, м- якась людина буде до тебе проявлятися, він прям по дьяволу, вона, він, да, прям думають про тебе ночами, прям такі, знаєш, неконтрольовані думки. Тут а, треба буде зробити вибор. Картка такого пошуку з'єднання, страсть, а, насолода від проведеного часу. Треба м- картка такої єдності, а треба а, підчинятися вищому благу, да? Змішання таких противоположностей. Також треба приймати себе, вищі сили будуть допомагати. Тут тобі йде кохання, ти знаєш, і все в твоїх руках. Отакий тобі виходить розклад. А пиши, приймаю, підписуйся, далі буде.